Командувач Східного угрупування військ генерал-полковник Олександр Сирський розповів про ситуацію на Бахмутському напрямку. Українські бійці під Бахмутом вдаються до контрнаступальних дій. Він відвідав командирів та воїнів на фронті.
Вагнерівці залізли в Бахмут як щури до мишоловки. Використовуючи принцип активної оборони, ми вдаємося до контрнаступальних дій на деяких напрямках під Бахмутом. У ворога більше ресурсів, але ми руйнуємо його плани.
За його словами, разом із командирами частин та підрозділів обговорив та ухвалив необхідні рішення для продовження оборонної операції. Було прораховано всі можливі сценарії розвитку подій.
Відзначив нагородами наших захисників, а також вручив подарунки нашим бійцям. Вдячний кожному та кожній за проявлений героїзм, зокрема військовослужбовцям 56-й та 57-й окремій мотопіхотній бригаді, а також 3-й та 5-й окремій штурмовій бригаді та іншим бригадам за подвиг на полі бою.
І як завжди, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок і залиште свій коментар. Росіяни вирішили посилити свої тактичні наступальні дії в районі Бахмута, незважаючи на те, що Україна зосередилася там на локальних контратаках. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни.
До району Бахмута прибули додаткові сили Збройних сил РФ, що може свідчити про занепокоєння Міноборони стабільністю лінії фронту в цьому районі. Цей крок також спрямований на підвищення боєздатності ПВК «Вагнер» з метою окупації частини Бахмута, що залишилась. Росіяни хочуть протиставити захоплення міста очікуваним успіхам контрнаступу ЗСУ.
Інформацію про бойові дії варто розглядати в загальному контексті, заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Російські війська підтягують підрозділи професійних десантників. У місті тривають важкі бої з різним результатом.
Приміром, протягом декількох днів наші війська звільнили від ворога на півночі та півдні передмістя Бахмута близько 20 квадратних кілометрів. Водночас ворог дещо просунувся в самому Бахмуті, вщент знищуючи місто артилерією. Те, що оборона Бахмута триває стільки місяців, та ще й на певних ділянках є просування, це надзусилля наших бійців та високий рівень фаховості командування обороною.
Противник і далі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби тут відбулося 55 бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут та Мар'їнка. Про це повідомляє у ранковому зведенні Генштаб ЗСУ.